Ранок, everybody, продовжуємо відповідати на питання. Є ось таке питаннячко про достатньо відомий тип кавоварки і спробу відтворити її геометрію. Ну, по фотографіях це не дуже сильно видно, чесно можу сказати, коли перше була, перше це запитання в чаті, то там фотографій було трошки менше. Я, відповідно, намагався нагуглити ці фотки і побачив приблизно ну, двадцять-тридцять різних варіантів виконання цього носика, від максимально простих до досить складних, причому не тільки вони були різними у три де-моделях, і переважно це були три де-моделі, створені в редакторах, редакторах на кшталт Blender, тобто це в редакторах для меша, для сітки. От, але і в реальних об'єктах. От, тому я попросив автора більш детально, скажімо так, описати задачу. Він додав туди певні зображення. От, сказали, що от є один варіант спрощеної туторіала, на базі якого можна подивитися, як це було зроблено в представниками самого Autodesk. От, слід сказати, що в принципі десь схожу задачу ми давали на Олімпіаду. Правда, знов-таки носик нас не турбував, там були інші питання, питання параметризації, скажімо так, розмірів цієї кавоварки відносно кількості чашок, яку треба, як то кажуть, які треба приготувати. От, але то вже інша ситуація. Відповідно, свій варіант я надав. По його результатах був створений автором вже більш, скажімо так, варіант, який його задовольнив. Відповідно, я хочу продемонструвати сьогодні, що ж зробив я, ну а потім якось виконаємо ще одне прохання автора публікації, тобто він запропонував перевірити е, цю модель детально на те, які помилки містить вона з точки зору моделювання і що можна зробити по-іншому. Тож, приблизно ось так я намалював цей носик. От, він не стовідсотково відповідає тому носику, який є, але це треба досить довго гратися параметрами. Загальний сенс зміниться не принципово. От, ну і розмір цього носика також не відповідає дійсності, але це вже інше питання. Тож, що було а, зроблено? На початку було створено два ескізи.
От, які перший ескіз у нас виглядає ось таким чином. Е, так. Давно робив. Перший ескіз ніяк не виглядає. От у нас тут один ескіз по факту, і він виглядає приблизно таким чином. Тобто, якщо подивитися на нашу модель, то можна побачити, що у неї є дві частини. Це ось ця частина і ось ця частина. Приблизно це і було відображено ось тут. От. Ось ця частина, це в нас ось ця лінія приблизно. Ось ця лінія, це в нас приблизно ось ця лінія. Ось ця і, відповідно, ось ця, це в нас ось це і ось це. О, тут у нас криволінійні е, грані, які отримані шляхом закруглення. Тому тут малювалися не закруглення, а їх бази, а закруглення потім додавалося. Е, в подальшому були створені дві площини. От, ось такі дві площини за допомогою ось цих ліній. Це у нас створюється ось тут конструкт Plane at Angle. І коли ви обираєте Plane at Angle, вам треба обрати лінію. І треба вказати дев'яносто градусів для того, щоб воно розташувало площину перпендикулярно а, тій площині, в якій намальована ця лінія. От. Після цього були створені ще два додаткових ескізи. Малювалася лише половинка, малювався е, носик таким чином, як він виглядає ось тут, тобто ось ця частина, і та частина, яка ось, ось тут виглядає, тобто ось ця вузенька половинка. Відповідно, ось у нас вузенька половинка, а, і ось у нас велика половинка. Після чого був створений м, отака операція, це в нас лофт, операція по перетинах. Два трикутники, один в інший. Слід зазначити, що це не зовсім трикутники, це в обох випадках трапеції. Просто якщо віддалитися, вони виглядають як трикутнички, але це трапеції. І краще не робити, щоб у нас трикутник переходив в трапецію, бо там будуть питання до того, як чотири е, вершини і, відповідно, кромки перевести в три, і він буде ламати трошки геометрію. Краще за всього робити таким чином, щоб кількість вершин, кількість кромок у нас співпадала. Навіть в цьому випадку він може трошки задуматись, але е, ну, для нашого випадка він зрозумів, що відбувається, тим більше, що у нас як мінімум є одна і друга спільні лінії. Тобто ось ця і ось ця. От. Е, ось ця для двох ескізів, ось ця елементарно переходить в ось цю. Ну, а ось ця переходить в ось цю. Тобто тут досить такий простий варіант. От. Після чого був створений ще один ескіз. Вже ось тут зверху, як то кажуть. І після цього був зроблений один лофт, який, як ви бачите, призвів до того, що ми поєднали ось цю грань і ось цю грань. Після чого була зроблена ще одна операція. Ми змістили операцію Offset Face нашу верхню грань, ось цю, таким чином, щоб вона вилазила повністю за ось цю кромку. От. Вона вища. Після цього був створений новий ескіз, який по факту відповідає за те, щоб утворити ось цей контур і відрізати все зайве. Після чого ми за допомогою закруглень намагалися відтворити ось ці криві переходи. Ну, автор явно трошки пішов більш складним шляхом для більшої відповідності як то кажуть, його баченню і його об'єкту. Ми отримали гладкий перехід ось тут. Ми отримали гладкий перехід ось тут. Підібравши параметри, можна зробити, щоб це виглядало максимально схоже. І у нас є проблема з ось цим переходом, бо він не є гладким. І якщо ми тут будемо робити будь-яке закруглення, то воно буде виглядати зовсім не таким чином, як це виглядає на реальному об'єкті. Бо на реальному об'єкті у нас тут досить плавний перехід, який змінює кривизну в різних точках ось тут. А такий перехід у нас кривизну не змінює. Проте у Fusion є варіант, коли ми можемо зробити і зі змінною кривизною. Для цього, коли ми робимо цю саму кривизну, нам потрібно обрати замість constant variable, тип variable. Давайте продемонструємо. Тобто ось закруглення. Обираємо fillet. Обираємо цю кромку. Замість constant кажемо variable. І тепер ми можемо задати купу різних значень. Для нас потрібно тільки на початку і на кінці. Ну і треба ще знати, де у нас кінець, де у нас початок. Це перевіряється дуже просто. Робимо ось так і бачимо, що це у нас кінець, а початок у нас тут. Відповідно, це у нас повинно бути нуль. А тут е, ми робимо ось таким чином, або навіть більше. Ось ці цифри відповідають за координати тих закруглень, які у нас є. Якщо ми тут скажемо, ну, наприклад, нуль п'ять, ой, нуль п'ять і додамо ще один варіант, воно не хоче. Та щоб тебе.
Бувають приколи. Ладно, саме якось іншим чином, бо я вже втомився писати відео. От, коротше, ми можемо таким чином зробити плавний перехід, перепрошую, от, за те, що не вийшло, як то кажуть, з першого разу. А потім, відповідно, ми можемо закруглити ось цю частину, і далі ми можемо зробити оболонку потрібної товщини, ну і, відповідно, віддзеркалити. Для того, щоб це було повністю для всієї е, моки, ми можемо намалювати тут половину або весь об'єкт і оболонку вже зробити з всім тим суцільним об'єктом. Відповідно, приблизно так ми можемо це зробити. От. Ну а далі, якщо є потреба, то відповідно ви можете робити е, поверхнями купу лофтів для того, щоб краще відобразити результати. Що стосується переходу гладкого за допомогою Variable Fillet, так, щоб зробити декілька різних е, закруглень по довжині кромці, це я видохну. Якщо будуть питання, зроблю окреме відео, бо щось я, походу, втомився. Ну і кіт натякає, що його треба погодувати. Дякую, всім успіхів!